Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, і вирішив я пограти в якусь мапу на проходження. Мені здалося, що це буде цікаво, ну, насамперед для мене буде цікаво. І я просто відкрив CurseForge, відкрив світи, відфільтрувався за завантаженням, і на першому місці була Diversity 2 на версію 1.8.8, тож я вирішив, чом би і ні, напевно, дуже цікава мапа, раз її так багато качали. Тому я вирішив почати з неї. Я навіть не вдавався у деталі, що це за мапа, чому вона така популярна. І насправді це була моя помилка. Ну, тобто помилкою було не те, що я завантажив цю мапу, а помилкою було те, що я не подивився, в чому полягає сенс цієї мапи. І я її не пройшов. Величезний респект тим людям, які цю мапу будували. І я так розумію, це вже їх не перша мапа і не остання. Але я не розраховував на те, що це буде... Ну, це не мапа. Це окрема ігра на базі Майнкрафту. Мені сподобались деякі рівні цієї мапи. Це, наприклад, лабіринт. Він був не дуже складний, в цілому моби не заваджали, мені він сподобався. Це був прикольний ще дропер. Мені ще сподобався рівень там, де треба було знайти вихід з піраміди, але усе інше я не зміг пройти. Точніше, я пройшов ще виживання, на нього я витратив 6 годин, і я просто зламався. Окремі рівні, їх можна винести як окремі мапи, і це буде чудова мапа на проходження. Але коли їх стільки, вони в одній мапі, і вони настільки різні. Виживання для мене було трішечки нудним. Паркур я не пройшов, тому що я не полюбляю паркур. Пазл та квест я навіть не намагався проходити. Були ще якісь рівні, я вже не пам'ятаю. В цілому, мапа крута. Я ще раз кажу, величезний респект тим людям, які цю мапу будували. Але це явно не для мене. Тож тепер я буду шукати мапи більш уважно, дивитись, що це за мапи більш детально, і вирішувати, чи хочу я в це грати, чи ні, вже перед тим, як завантажити цю мапу, щоб це не було для мене сюрпризом. Я розумію, що, скоріш за все, ви очікували від цього відео трішечки іншого, але я сподіваюся, що наступні відео, де я намагаюсь проходити якісь мапи, а я певен, що це буде не останнє відео на цю тему, вам сподобаються. Тож, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте свої оцінки, пишіть свої коментарі, розповідайте друзям. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!